Христос народився, славімо Христа! Дорогі брати і сестри, щиросердечно вітаю вас святом Різдва Христового, зі святом народження Ісуса. Ісус, маленька дитина, приходить у світ. Бог посилає свою любов, щоб почути наші благання, почути наші звернення і відповісти на них. Так, ми живемо і далі у цей важкий час, у час війни, у час переживань, у час страху. Але Ісусик, народившися, тікав з рідної землі, зберігаючи своє життя. І багато наших українців сьогодні далеко поза межами рідного дому, щоб рятувати своє життя. Ми тут складаємо всю надію на Ісуса, на новонародженого Ісуса, який прийшов і приніс нам нову надію. Надію на те, що наші молитви будуть вислухані, і Господь у скорому часі подарує мир нашій ненці Україні. Сьогодні, направду, буде той сумний святий вечір для багатьох родин. І не одна дитина буде питатися: «Мамо, мамо, де наш тато?» Один тато захищає нашу Україну на полях бою, інший тато в полоні, а ще інший тато безвісті пропав. Направду, цей сумний буде час свят для тих родин. Але ви покріплені вірою в Бога і надією, що всі наші спільні молитви будуть вислухані. І Господь почує і поверне додому усіх тих, які нас захищають, які безвісті зникли, які є полонені. Ми живемо цією надією і вірою, що наша молитва буде вислухана. У цей різдвяний час хочу всіх привітати вас, калушан, з тим святом. І нехай Ісус, як своєю всемогутньою маленькою ручкою, пошле нам мир, спокій, здоров'я, щоб над нами завжди було спокійно небо. Господь вислуховував наші молитви і посилав ласки, які є нам потрібні в житті. І новонароджений Ісусик нехай благословить кожну нашу родину, кожну нашу сім'ю, і хто несе тягар війни, і хто несе тягар втрати, втративши рідну людину в часі тієї війни, і того, хто проживає у веселості свого серця. Нехай Христос благословить кожного з нас у цей різдвяний час. Христос рождається, славімо Христа!